Вибори в Польщі закінчилися, але шум навкруг виборів продовжується. Що я маю на увазі? До суду найвищого надійшло після виборів більше 30 тисяч заяв про порушення під час виборів. Серед них є й серйозні справи, якими вже займається прокуратура. Наприклад, одна з них, де 160 голосів за Рафала Тшасковського, який програв, знайшли у папці, чи як це сказати, з голосами Кароля Навроцького. Тобто хтось узяв просто голоси Рафала, переклав до Кароля. Так? Цю справу займається прокуратура. Чи поміняються вибори, чи щось зміниться? Я думаю, що ні, але остаточне рішення буде прийнято найвищим судом до 2 липня. Тобто очікуємо, будемо бачити. Може, щось з цього буде. 30 тисяч заяв – це дуже велика цифра про порушення було подано. До прикладу, у 2020 році, коли були вибори, то було тільки 6 тисяч заяв про порушення. Тобто зараз маємо у 5 разів більше і дійсно є серйозні правопорушення, якими займається вже прокуратура. Так що будемо бачити, чи щось це дасть, чи вибори, чи скажуть, наприклад, суд найвищий перераховувати всі голоси. Це буде цікаво. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.